Привіт усім! З вами, як завжди, найцікавіша рубрика у світі «Кадрик-ньюз». Та ми її ведучі Настя Рифяк і Юра Кохан. Сьогодні ми поговоримо про, про цікаві події у Львові, а також розкажемо, як найкраще провести час, щоб не сумувати вдома.
Отже, саме листопад можна вважати першим відкривачем культурних заходів нашого міста.
І справді, не так давно журналістам з кадриків трапилась можливість побувати на справжнісінькій виставці живих голубів, а відбувалась вона сімнадцятого листопада.
Та що тут казати, враження були незабутні, адже на виставці ми мали змогу побачити понад тридцять видів декоративних голубів, серед яких зустрічаємо різні породи кольорових форм з усіх куточків України.
Не єскай.
Ну, мені, мені хочеться єскати.
Головна мета виставки – це близькі знайомства школярів та дорослих із найунікальнішими у світі птахами. По-друге, ви маєте можливість дізнатися про найновіші досягнення у галузі голубівництва, що неймовірно цікаво. Ну а також ви можете стати справжніми власниками рідкісних порід та отримати професійну консультацію по догляду та вирощуванню голубів.
Ну а усіх шанувальників дитячих фестивалів чекала четверта виставка ярмарку під назвою «Дитячий світ».
Тривала вона з двадцять восьмого листопада по перше грудня у Палаці спорту Україна. Для дітей відбувалася цікава демонстрація різноманітних товарів, серед яких ми мали можливість придбати книжки, іграшки, одяг та багато іншого.
Саме тут проходили майстер-класи, на яких талановиті майстри з усієї України навчали нас виготовленню унікальних речей. Серед яких зустрічаємо і танцювальні уроки від легендарного героя Чапкіса.
До речі, саме тут я придбав чудовий карнавальний костюм на новорічний бал-маскарад, який незабаром влаштовуватимуть наші кадрики.
А також відбулася презентація фото-виставки «Пчих», Школа майбутніх мам, фестиваль дитячих театрів «Мод України», а також змагання юних винахідників з призами.
А ось іще одна чудова новина для усіх шанувальників справжньої екзотики та новаторства. Ось уже декілька днів у Львові працює захоплююча виставка тварин «Джунглі парк». Yes! А чому не включили камеру, щоб знімати?
Тепер і ви можете бути розвідником сафарі, бо на виставці є більше ста екзотичних тварин. А ще в нас скоро буде свято Миколая. Кожна дитина чекає біля своєї подушечки подаруночок, бо Миколай ніколи не омине чемних діток.
Але, на жаль, не усі мають змогу насолодитися цим святом сповна. Саме тому з першого по дев'ятнадцяте грудня діє акція допомоги дітям-сиротам, де кожен може принести та поділитися іграшками, одягом, книжками та іншими речами. Таким чином ви рятуєте не лише свято для дітей, але й їхню віру в добро та милосердя. Чи не так?
Ой, мало не забули, першого грудня свято всіх романів.
Тому вітаємо вас із святом, бажаємо міцного здоров'я, щастя, успіх у всіх починаннях та лише позитивних емоцій.
А ви тим часом не нудьгуйте вдома, відвідуйте школу та робіть домашнє завдання. А вечорами не забудьте гуляти з друзями і з батьками. Одним словом, проводьте класно час.
Можливо, саме зараз ви подумаєте над тим, чи не стати частиною нашого творчого колективу. І не забувайте заходити в інтернет на наш сайт Кадрики. Там ви завжди знайдете цікаві та свіжі новини. І, можливо, станете учасником наступної програми. І спробуйте себе у ролі ведучих так само, як ми сьогодні.
А нам вже час прощатися. З вами була Настя Рифяк та Юра Кохан. Це була наша перша програма, де ми ведучі.
Обіцяємо, що скоро станемо класними журналістами.
А поки що па-па!
Бувайте!